На п'ять хвилин від е, необхідного часу нам.
Вибач, вибачайте.
І раніше розпочати нам не вдалося.
Проект, який я сьогодні презентуватиму, має назву «Роль емоційної уяви учнів під час вивчення української мови». Освітній проект. Відповідно до державного стандарту базової повної загальної середньої освіти, який також базується на рекомендації Європейського парламенту, Європейської ради, завданням якого є освітньої галузі в загальноосвітній школі є якраз формування ініціативної, всебічно розвинутої і самостійно мислячої особистості, яка не тільки, звичайно, володіє добре і е, досконало знає рідну мову, а й іншими мовами, як засобом спілкування і пізнання навколишнього світу, сприйняття загальноєвропейських і загальнолюдських цінностей, так і також засобом самовираження, самореалізації і життєтворчості. Звичайно, що оволодіння особистістю загальнокультурних цінностей ем, не може відбуватися тільки на рівні, наприклад, усвідомлення. У цьому, звичайно, що повинні бути задіяні, також і відіграють велику роль емоції, уява, тобто уявне бачення дитиною світу. Тому на сучасному етапі ем, розвитку педагогічної науки і е, шкільної практики постає е, таке суттєве, суттєва проблема виховання і е, розвиток духовної культури особистості і е, її основ, основної важливої складової – це емоційної культури. Бо емоції, звичайно, що допомагають розкрити внутрішній світ дитини. За емоціями ми можемо визнавати вчинки людини, і вони відіграють також роль регуляторів людського спілкування. Метою проекту є формування національно свідомої, духовної, багатої мовної особистості, яка володіє вмінням, навичками вільно, комунікативно, доцільно користуватися засобами рідної мови. Також проект має на меті розвиток інтелектуальних якостей учнів, їх емоційної уяви, фантазії, творчості, забезпечення вільно самовираженої особист... вільного самовираження особистості, усвідомлення цілісної картини світу, формування активної громадянської позиції.
Тип проекту практикоорієнтований, міжпредметний, освітній, довготривалий, дослідницько-пошуковий. Термін реалізації один рік, і прогнозованим результатом, я вважаю, можуть бути друковані матеріали для вчителя, буклети і матеріали в соцмережах. Робочий план проекту передбачає підготовчий етап, на якому слід оцінити рівень актуальності вибраної проблеми, формування також груп за напрямкою, за напрямками проектної діяльності і обговорення з учасниками подальших дій роботи. Також на етапі моделювання і цілепокладання, створення описово-структурної моделі проекту, визначення джерел та засобів е, збору е, цієї інформації, вибір е, засобів презентації і визначення критеріїв ефективності проекту. Етап реалізації мого проекту я, я планую провести в чотирьох напрямках. Тобто це повинен бути науково-інформаційний напрямок, який повинен забезпечити літературою, матеріалами із конкретної проблеми. Науково-практичний напрямок повинен створити систему роботи з питань, аналітичний напрям, де ми повинні проаналізувати результати ем, апробації, вивчення та узагальнення ефективності реалізації проблеми, рівня якості знань і виявлення, звичайно, що недоліків. І планується ще змістовий напрям, оскільки це, в цьому проєкті я намагатимусь реалізувати якраз його через змістові лінії мовного компоненту. І ем, якраз, щоб розвивати емоційну уяву учнів, я вважаю, що потрібно, звичайно, що тільки через вправи, які будуть спрямовані в цьому руслі. Проект змодельований у чотирьох блоках відповідно до чотирьох змістових ліній. Отож, реалізація мовленнєвої змістової лінії. Якраз ми знаємо, що мовленнєва лінія якраз забезпечує вдосконалення культури мовлення учнів і Якраз вправи підібрані щодо реалізації цього питання. Але до будь-якого уроку я пропоную впроваджувати вправи для емоційного налаштування. Наприклад, встановити за словесним описом, про що йде мова. Графічне стилізоване зображення людини усміхненої. Цей предмет названо словом іншомовного походження, що означає усміхнений. Він, як правило, круглої форми, жовтого кольору з окремими чорними елементами. Англійською мовою це слово звучить. Звичайно, що дітям на, е, якраз на етапі емоційного налаштування це цікаво буде е, такий вид роботи, де вони, звичайно, проявляють свою емоційну уяву. Наступне, наступне, що я пропоную, це використання афірмацій. Це вид вправи, який, звичайно, дитину налаштовує і передбачає її уяву, прогнозування, і ем, також ем, зас-, е, він передбачає і впевненість не тільки у уроці, а впевненість у благополуччі. І ось такі афірмації можуть також бути використані на будь-якому уроці, зокрема, таку у мене є родина, тому я щаслива. Наступне це вправи асоціативного, наприклад, куща. Ну, на, наприклад, Незнайко приходить, говорячи, що от, дітки, уявляєте, Синьоглазка хоче, щоб я написав їй листа, а я навіть не знаю, допоможіть. Тому вони, е, про який лист говориться, звичайно, що е, вони мають відповісти, чи це лист дерева, чи це лист заліза, чи це лист поштове писемне повідомлення. Також вправа спілкування через якісь кордони. Наприклад, ознайомившись з уривками е, листа Василя Стуса до свого сина, пропоную учням написати лист-відповідь або письмово передати свої враження від особистості. Ось я вам зараз пропоную, е, пропоную е, вправу віртуальне спілкування. Мої учні зняли відеозвернення, і які адресували, наприклад, учням Миколаївщини, тому їм буде завдання дітям прослухати і надіслати лист-відповідь своїм ровесникам, дотримуючись етичних норм мовленнєвої культури. Звичайно, проявляються емоції і уява дітей.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, і соня коли вітри. Україна
Може, ми зрозуміло, для того, щоб зберегти час і дати
Тільки, тільки це, це суть, будь
А, ні, ну.
Ні, відеозвернення треба послухати.
ласка. Там одна хвилина.
Великого селища Огортин. Ми раді, що маємо змогу сьогодні звернутись до вас.
Нам багато відомо про ваше славне місто Миколаїв, місто кораблебудування.
Нас розділяє лише відстань. Це дев'ятсот п'ятдесят два кілометри. А об'єднує.
А об'єднують мрії, захоплення,
Вподобання.
Відкритість, безпосередність,
Щирість.
бажання пізнати світ.
Нас об'єднує
Україна!
єдина, неподільна, європейська, і ми віримо в це.
А ви?
Тому я, е, можна запропонувати, наприклад, дітям таку, е, таке е, віртуальне спілкування. Далі також можна відтворити за ролями діалог із прослуханих казок байок, написати нарис про людину, видатного представника певного, певної професії. Наступний блок – реалізація мовної змістової лінії. Звичайно, що мовна лінія забезпечує засвоєння знань про мовну систему та формування мовних умінь і навичок. Тому вправи, звичайно, можуть бути. Для опрацювання теоретичного матеріалу я пропоную, наприклад, використовувати схеми опори, також ментальні карти, цікаві ментальні карти, де діти можуть фіксувати і свою уяву про якийсь мовний термін, мовне визначення.
А потім, звичайно, і відтворювати в пам'яті. Також малюнкові диктанти. Наприклад, за поданою світлиною назвати якнайбільше слів іншомовного походження, чи, користуючись уявним малюнком, скласти фразеологічні звороти до малюнка. Цікавий вид роботи може бути е, віртуальні вікна. Ось, прослухайте, е, я запропонувала поезію Ліни Костенко. На ціле поле в полі цвів рамет, в садах пливли точілки і варани, стояла ніч, красива, мов Кармель, червоні й чорні мріяли троянди. На основі е, цієї поезії дається завдання дітям. Спочатку знайти емоційно виражене слово, наступна їх дія – це тема, визначити основну думку, ідею, образи, треті засоби і висловити своє емоційне ставлення до поезії. Вправа уявний калейдоскоп. Це один учень або вчитель може називати слова, а інші підбирати до нього епітети, метафори, звичайно, при цьому ж розвивати своє, свою емоційну уяву. Третя змістова лінія – реалізація, реалізувати потрібно нам соціокультурну змістову лінію. На уроках мови ми повинні вчити дітей культури, історичних надбань нашого народу. Вони повинні знайомитись з, не тільки з історією, а й з ремеслами, тобто життя нашої нації діти повинні осмислювати і на уроках мови. Тому такі уроки ми, я запроваджую і пропоную. Також уроки тематичні, уроки «Пізнаваймо світ», тому що ми можемо провести екскурсії, візуальні екскурсії світом і знайомитись із культурами інших народів. Четверта лінія – це діяльнісна змістова лінія. І Бернард Шоу сказав, що єдиний шлях, що веде до знань, це якраз діяльність. І вона забезпечує формування, формування загально навчальних умінь і навичок. Якраз вона спрямована на розв'язання уже всіх завдань, не тільки мовних, мовленнєвих, а завдань також і проблем нашого життя.
Тому пропоную такі ситуативні вправи. Наприклад, як вимовлялись слова, які в сучасній українській мові вживаються з апострофом, коли цей знак був вилучений із графіки нашої мови? Або чи була б потреба в апострофі, якби літери Я, Ю, Є, Є не мали подвійного значення, а лише одне з них. Також життєва ситуація. Що було б, якби ми з'єднали ідею, наприклад, Сергійка з ідеєю Надійки? Чи може повноцінно розвиватися українська мова без інтеграції в неї іншомовних слів? Звичайно, при цьому
Світлана Василівна, ми залишились дві хвилини.
дитина розвиває свої, ем, свої емоції. Робота з емоційно забарвленими фрагментами тексту, асоціативне моделювання рекомендую на цьому етапі. Четвертий етап – це оцінювання результатів, оцінювання громадськості, аналіз, провести моніторинг досліджень і завершальний етап – це життєдіяльності проекту. Звичайно, що надати доступ до кінцевих продуктів і реалізувати набуті знання особистостями в житті. Ось емоційна уява сприяє розвитку, творчому, комунікативним вмінням. І на завершення хочеться мені сказати, що мова наша веселкова, то щоб у ній ніколи сумно не було.
Дякуємо, Світлана Василівна. У мене буде одне невеличке запитання до вас, якщо можна.
Сідайте, бо зараз буде друкування.
Ні, нічого.
Дуже коротеньке запитання. Скажіть, будь ласка, все-таки якою є, на вашу думку, кореляція між комунікативними, комунікативними вміннями та емоційною уявою? Наскільки ці два компоненти можуть іти в парі і наскільки це важливо для виховання особистості?
Звичайно, що вони повинні йти поряд, оскільки е, комунікативні вміння, вони якраз і е, передаються, і ми дітям е, передаємо якраз е, з ем, емоційно, емоції і розвиток уяви. Без уяви дитина просто комунікативні вміння не може сприйняти, на мою думку. Тому що е, будь-яке поняття, мені здається, спочатку треба уявити е, чисто, чисто практично, щоб запам'яталося і запам'яталося надовго. Навіть, наприклад, той апостроф. Я завжди з апострофом при вимові слів я так наголошую, як, як звучить, наприклад, в російській мові слова, як в українській, тому Через уявлення, звичайно, що дитина повинна і сприймати будь-яке, будь-яке мовлення.
Уявлення і уява – це різні поняття, я думаю, ви це розумієте.
Ну так, через уяву, через емоційність.
Шановні колеги, які будуть ще запитання?
Скажіть, будь ласка, я, у мене таке запитання. Все ж таки, як на мене, емоційна уява, емоційний світ учнів, він перш за все пов'язаний з чимось індивідуальним, неповторним, афектованим, можливо, навіть відходом від норми. А мова десь тяжіє, і ми би мали намагатися переконати дітей в тому до літературної норми, до різних рівнів цієї норми. От як ви вважаєте, як тут узгодити цю індивідуальність? Я маю на увазі, що якраз емоційний заряд проявляється тоді, коли ми руйнуємо стереотипи. Скажімо, ні, жодна мова не має писливої форми інфінітиву, а українська має, і її скільки не є укріпити інфінітив. Займенники писливі форми Миколи Міжановського, тебесенько і так далі, і так далі. Це знову ж таки ламання стереотипів, ламання норми, але наскільки це актуалізація емоційного внутрішнього світу?
Ну, звичайно.
Чи не ви вбачаєте тут конфлікту? Ну як, чи це як довести до учнів, що це і конфлікт, і не конфлікт?
Але вже тими, але тими, хто
Так, вихід за межі.
Вихід за ме- за межі.
опанував це досконало, і тільки той може виходити за ті, щоб створити щось нове.
Так. Виходити за це. Так.
Або новаторська традиція.
Так?
Можна питання? Можна питання? Е, Світлана Василівна, я переконана, що ви дуже добре обдумували тему, але хочу почути від вас, що ви вклали для себе в поняття емоційна уява, бо підручники, напевне, його не подають ніде, так, щоб це взяти. Тобто ви мали якось скомпонувати якісь частинки. Що ви туди вклали, далі будуючи проект?
Ну, напевне, ем, звичайно, що це, ем, це дитяча, дитяча, ну, якась безпосередність, тому що зовсім іншому емоційно, емоційна уява в дорослої людини і в дитини. Це також ем, якісь життєві її ем, набуті знання, це, це довірливість її, звичайно, що.
Дякую.
Є ще запитання, шановні колеги? Тоді ми вам дуже вдячні за цікаву презентацію.
Націоналізація цих.
Учні
Якимось.